На днях така структура, як Єврокомісія, щоб ви розуміли, це один з основних органів Європейського Союзу, зробила звіт, який вона щорічно публікує стосовно тих держав, які є кандидатами на вступ до Європейського Союзу. Україна, яка отримала цей статус, очевидно, також потрапила в цей звіт, і там є дуже багато цікавих речей. Я про багато аспектів зараз згадувати не буду, скажу тільки про один аспект, який, як на мене, є надзвичайно важливий. Якщо пам'ятаєте, кілька місяців тому була широка дискусія стосовно фінансування єдиного телемарафону, який продовжує дурити людей, заспокоювати і розповідати, що все добре і на фронті, і всередині держави, а влада приймає якнайкращі і найбільш ефективні рішення, фактично ігноруючи так званий плюралізм думок і е, інако, будь-яке інакомислення. Я скажу, що Єврокомісія у своєму звіті прямим текстом критикує такий формат, критикує фінансування його з державного бюджету і дуже рекомендує владі е, змінити підходи до інформаційного висвітлення подій в Україні. Щоб простими словами ви розуміли, на наступний рік, двадцять п'ятий, у проєкті бюджету закладається два і два мільярди гривень на фінансування дуже зручного для влади інформаційного інструменту єдиного телемарафону, який тільки хвалить владу і абсолютно не згадує е, у позитивному сенсі ініціативи чи опозиційних е, політичних партій, чи якісь проблеми в державі. Все у них добре. Е, тут мова йде не про те, що треба більше критики, а про те, щоб ми отримали реалістичну інформаційну картинку. Тому що е, навіть наші європейські партнери звертають увагу на те, що інформація, яка звучить з телеекранів єдиного телемарафону, не є об'єктивною. Прямим текстом про це пишучи у звіті. І це тільки один з тих аспектів, на які звертають увагу наші європейські партнери і кажуть, що змінюйте щось, якщо ви хочете продовжувати процес євроінтеграції. І єдині, хто захищає формат єдиного телемарафону, залишається Офіс президента і Міністерство культури, яке заявило, що ми вдячні за звіт Єврокомісії, беремо його до уваги, але змінювати нічого не плануємо. І поки в нас в країні військо, е, правовий режим воєнного стану, доти буде діяти єдиний телемарафон. А далі побачимо, далі, можливо, ми його скасуємо, а можливо, ні, будемо вирішувати. Фактично, таким чином, наплювавши навіть на рекомендації Єврокомісії. Ця проблема всередині держави вже обговорюється давно. Я особисто Багато разів, як і колеги з розумної політики, говорив, що нам треба рухатися до прозорої роботи органів державної влади, і Верховної Ради, в тому числі і Кабміну. І це все має відображатися на прозорості і відкритості роботи також і телеканалів. Формат єдиного телемарафону себе давно вичерпав, і ми подавали дуже багато законодавчих правок, щоб два мільярди гривень, понад два мільярди гривень, які планують витратити на, на це наступного року, спрямувати на посилення нашої безпеки і оборони. Влада поки що не хоче чути ні нас, ні наших європейських партнерів.